Єлисаветградський трамвай. Від вокзалу до трамвайного депо. Лікарня Святої Анни. Ремісниче училище. Палац, на ім'я якого назвали центральну вулицю міста. Кавалерійське училище. Наш трамвай біля міської управи та Гранд-отелю і вивертає на Велику Перспективну. Вид від площі на фортецю Святої Єлисавети. Міська каланча. Вид на Успенський собор. Міст через Інгул. Проект Наталії Гладищук-Боднарчук та Василя Боднарчука. Депо.